А куди це Дашка собралася? На Київ їхать? Конечно, в мене даже свої маршрутчики друзья є. Знакомтеся, це Саша. А ось я вже і в Київ, трохи аж скучила за ним. Іду до метро. Метро працює, люди їздять. Приїхала ненадовго і хочеться все встигнуть. І зараз я буду йти на одну зустріч. Звичайно, не з пустими руками. З гарним настроєм чекаю на дуже важливу людину. А ось і вона, знайомтеся, це Оля Берлінська. Вона також, до речі, знімає TikTok. Можете зайти подивитися. Вона дуже ловка, приятна, хороша, свіркаємо дві як квіточки, немов. Спілкуємося і їмо морожено у парку. А далі йду провіряти свою квартиру там, де я жила. Да, люди, я представляю, що мене там щас жде, того що я не думала, що в Київ я приїду тільки через три місяці. Слава Богу, що все на місці, але ж що мене ждало? Оце я хазяйка. Я тоді зібралася дуже швидко додому і не встигла ні прибрати, ні помити посуду, нічого. А щас самий головний сюрприз. Цвілий гарбуз! Я про нього думала всі три місяці. На той момент мені, як і багатьом іншим людям, мені було не до прибирання. Нічого, щас прибереться, головне свячена вода на місці. І трошки можна повалятися. Трохи відпочила, беруся до роботи. А тут ще один сюрприз – одіяло, на якому ми лежали в підвалі. Воно грязне, ну нічого. Зараз постирається. А гляньте, як на відео все швидко прибирається. У Дашки що, кавалер появився, що вона з букетом іде? Щас подивимося, подивимося. А, це до Наташі, своєї подруги. В неї було день народження, і я їй подарувала квіти. Наташа мені запропонувала зробити екскурсію там, де вона працює, на військовому радіо Армія еф ем. А тут ще й подарки роздають, отаку сумку, щоб вам розпаковки робити, і отакий кепельман класний. А тут зараз будуть в мене брати інтерв'ю, трошечки страшно. Всі питання обговорили і пішли вечеряти. Час за розмовами пролетів дуже швидко. Наташа, до речі, волонтерка. Вона створила громадську організацію «Оберіг» і допомагає активно зараз військовим хлопцям. Собралася додому, а тут прихильники ще й зустріли. Наступного дня збиралася йти на зйомки. Не знала, як мені нарядитися, чи ці штани надіть.
Чи може другі отакі кожані, я ж должна бути красивою. І ще до них отаку білу блузку. Ану напишіть в коментарях, як буде краще. Чи може вообще в платті піти? Хух, ну все, собралася, намарафетилась, вообще красотка, кучері собі оно які накрутила, можна їхати. А до кого на зйомки я йду, ви щас будете в шоці. Боже мій, що за парочка красива сидить. А це ж я у Дурнєва знімаюся в новому випуску, так що ждіть. Він мені, кстати, ще таку футболку класну подарив, і в ній я щас піду гулять до кого? До Артьомки. До речі, ви всі думаєте, що я з ним зустрічаюся, але ні, обломчик. Ми парою ніколи не були, лише друзями. Трошки з Артемом погуляли, поспілкувалися.
Шукаємо скумбрію, як обычно, потому що скумбрія, если есть, то буде картошка тоже.
Пора вже й додому. Зібрала речі і поїхала в село. В кінці відео хочу щиро подякувати нашим хлопцям, захисникам, які захищають нас і наш спокій. Дякую вам. Слава Україні!